Одного разу учитель запитав учнів: "Скажіть, чому люди під час сварок підвищують голос?" Хм, напевно, вони втрачають спокій, припустили учні. Але навіщо підвищувати голос, якщо друга людина перебуває поруч із тобою? Запитав учитель. Учні здивовано знизували плечима. Їм це й в голову ніколи не приходило. Тоді вчитель сказав: коли люди сваряться і невдоволення між ними зростає, їхні серця віддаляються. Щоб почути одне одного, їм доводиться підвищувати голос. І що сильніше їхні образи і злість, то голосніше вони кричать. Учні уважно слухали, а вчитель продовжив. А ви помічали, що відбувається, коли люди закохані? Вони не підвищують голосу, а говорять дуже тихо. Їхні серця знаходяться зовсім поруч, а відстань між ними практично повністю стирається. Учитель подивився у вікно, а потім додав: а знаєте, коли людьми править любов, вони навіть не говорять, а тільки перешіптуються. А іноді їм і слів не потрібно, бо їхні очі говорять про все. Не забувайте, що сварки віддаляють вас, а слова, вимовлені на підвищених тонах, збільшують цю відстань багаторазово. І хоча ми інколи ненароком когось ображаємо, і буває це переростає в сварку, намагайтеся якомога скоріше помиритися, щоб дистанція між вами не зростала. Не зловживайте цим, бо може настати день, коли відстань збільшиться настільки, що шляху назад ви вже не знайдете. Якщо ви згодні з висновком цієї притчі, ставте вподобайку. Буду вдячна, якщо поділитеся своїми враженнями в коментарях і поширите це відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.